Друзі, привіт! Це буде позитивне відео. Ні, точніше, якщо ви працюєте на владу або є членами уряду, чи, не дай Боже, хтось типу заступників або голови Офісу президента, ось для вас це буде негативне відео. Для всіх інших це, очевидно, буде про добрі новини. Тому що так чи інакше імперія наносить удар у відповідь, і наші партнери одночасно прокинулись і згадали про чудову формулу, в принципі, єдину, яка працює щодо будь-яких змін в нашій країні останні шість років, і вона спрощено називається «гроші в обмін на реформи». Тож, е, зараз буде багато заголовків, що нам хтось призупиняє фінансування, але я переконаний, що фінал цієї історії буде прям позитивний і будуть Україні гроші, а головне, ми зробимо так, щоб ці гроші потім корупціонери не вкрали. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо розбір того, як наші міжнародні партнери згадали, що вимоги потрібні в першу чергу українцям, і бажано іноді підтиснути на владу, щоб вони теж про це не забували. Тож, починаємо. Я тут хочу дати певний спочатку хронологічний ряд. У нас, як ви могли побачити навіть в наших попередніх відео, ми справді багато про це розповідали, є декілька програм, які нам так чи інакше гарантують гроші в бюджет. Немає грошей в бюджет, у нас величезні проблеми, тому що половину із нього нам забезпечують партнери. Тих програм багато, головні з них три: Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз і так чи інакше Світовий банк. Там є ще раз більше, але це головні, і всі інші програми, вони до цих головних прив'язані. Тепер ми йдемо по тому, що відбувалося останні шість років. Як обрали Трампа, на жаль, наші всі партнери дуже перелякалися, тут ще не зрозуміло, що з Україною відбувається, якісь перемовини будуть чи не будуть, і перестали вимагати виконання зобов'язань по цим програмам, що нашою владою було сприйнято як простий сигнал: кради скільки хочеш, тобі за це нічого не буде. І одразу ж, починаючи от якраз з січня цього року, у нас почали валитися реформи. Це почалося спочатку з Конституційного суду, а подалі судова реформа, Рахункова палата, непризначення початку конкурсу на митницю, далі зрив історії по БЕБу, переслідування Шабуніна, ну і кульмінацією всього події стала ліквідація НАБУ і САП. Можна ще раз цей перелік довго обговорювати і розширювати, але головні речі я знову ж таки вам назвав. А в даному випадку, по факту, хтось на десь вулиці Банковій між другим і четвертим поверхом зрозумів, що Big Brother not watching anymore, і пішли далі, як то говориться, робити тоді, що ми спостерігали останні шість років. А одночасно всьому цьому дуже сильно допомагали наші партнери. І ем ве еф, і Європейський Союз, вони боялися прямо сказати щось погане про Україну, тому що боялися, що Трамп це почує, або хтось типу Віткоффа біля нього, і почне це використовувати проти України. Тож мовчали, і кульмінацією цієї історії стала заява Урсули фон дер Ляйн на тій ж самій конференції в Римі, що Україна молодці і виконує реформи. В цей момент, я так переконаний, і президент, і голова офісу, і всі інші навелися, що ну, так ми ж от завалили БЕП і ми молодці, так давайте завалимо НАБУ і САП. Ну, а далі, знову ж таки, картонки, підтримки, е- занепокоєння, все це ви спостерігали до цього. Що ми маємо станом на зараз і чому це відео про позитивні новини? Тому що м, цей період закінчився. Він закінчився на, можна сказати, на цих вихідних, тому я вам і відео записую станом на зараз, тому що багато е, зараз е, заяв, які лунають, вони так чи інакше звучать наступним чином. Якщо Україна різко не почне виконувати свої зобов'язання, починаючи з відновлення незалежності НАБУ і САП, грошей ми більше не отримаємо. Причому це говориться в офіційних заявах, це говориться не в офіційних заявах. Якщо ви бачили або зайдете на сайт президента і подивитесь новини за вихідний, то він багато говорить з нашими міжнародними друзями і партнерами. Макроном, Стармером, Урсулою фон дер Ляйн, навіть президентом Естонії і, звичайно, в сухої комунікації від Офісу президента ви там не знайдете того, що йому справді сказали ці лідери. Але багато моїх джерел переконують, що звучить це наступним чином. Час, коли партнери зачиняли очі на корупцію або на історію про ігнорування, зрив будь-яких дедлайнів, закінчився. Це час на те, щоб почати виконувати цю, ці обіцянки і виконувати їх в повною міру, без будь-яких спроб знову кинути, зашити туди правку, дати трошки повноважень комусь іншому, хто наближений до Офісу президента. Вже це не прокатить, всі достатньо уважно на це дивляться. Чому це важливо?
Тому що станом на зараз, коли я записую відео, відбувається декілька нарад, в першу чергу в уряді, де терміново шукають виход з ситуації, і цей вихід один – це почати виконувати всі зобов'язання, які вони давали. Це, звичайно, не дуже хоче президент і його команда, але, відповідно, ну, не те, що у них є багато варіантів. Тут я хочу зробити маленьку відсилку. Ну, хвилина все ж таки, напевно, я на неї заслужив. Е, пам'ятаєте, я вам говорив, що два тижні і практично не спав, і постійно на телефонних дзвінках, зум-колах, поясненнях нашим партнерам. Ми випустили купу дайджестів і листів. Е, ну, коротше, це прям було не дарма. Я дуже пишаюся роботою своєї і своєї команди, тому що ми прям багато зробили для того, щоб донести нашим партнерам таку думку, і, як ви бачите, вона почала працювати. Що буде ще і що є додатковим фактором? У нас справді є історія, яка називається переформатування програми по ем ве еф. От та програма чотирьохрічна, яка у нас є, вона передбачала, що війна закінчиться раніше. Ще раз, ем ве еф ніколи і ні, ніколи не буде знати і не може спрогнозувати військові дії, просто вона передбачала, що десь в цьому році війна має закінчитись. М, з очевидних причин, не через вину України або того ж самого ем ве еф, цього не відбудеться або, щонайменш, так поки не виглядає. Відповідно, зараз Україна просить дві речі. Перше, це змінити нашу програму на нову, яка передбачає, відповідно, продовження воєнних дій. Ну і, відповідно, ми не зможемо там досягти, наприклад, фінансової стабільності, тому що ми всі свої гроші відправляємо на війну. Друге, це збільшення фінансування в рамках ем ве еф, ну, тому що нам ці гроші потрібні для того, щоб пережити наступний рік. Нагадаю, сам президент вже нещодавно визнав, що нам треба шістдесят п'ять мільярдів, щонайменше, не знаю, звідки він цифру цю взяв, але двадцять мільярдів на наступний рік нам в будь-якому разі потрібно. Для того, щоб переформатувати цю програму, треба показати, що Україна все виконує, м, окрім, е, того, що неможливо виконати, це зупинити війну. І, відповідно, знову ж таки, і, е, ем ве еф, і Європейський Союз нагадують про митницю, про БЕБ, про правки Лозового, про всі зобов'язання по незалежності НАБУ і САП. І, як пише Forbes в своїй статті, яка дуже близька до реальності, що якраз незалежність антикорупційних органів тепер буде прям обов'язковим таким мега-прайор-екшеном в новій програмі, що дає прямий натяк, що якщо хтось своїми лапками або пальцем, або іншими органами з, наприклад, під виглядом якоїсь парламентської Те Ес Ка або чогось іншого захоче підривати незалежність НАБУ і САП або інших антикорупційних органів, то це означає одразу, знову ж таки, зупинення всього фінансування. Тож, Записуючи це відео, я хочу, по-перше, подякувати ще раз всім людям, які писали, виходили на протести, давали коментарі, в тому числі іноземним ЗМІ. Це дуже сильно допомогло. Друге, я пишаюся роботою величезної купи людей, які разом зі мною всі ці два тижні про, ну скажімо, змінили позицію наших міжнародних партнерів десь на градусів, ну, якщо не сто вісімдесят, то на сто двадцять — сто тридцять так точно. Третє, я переконаний, що зараз відпетляти від прийняття НАБУ і САП, ну тобто повернення їм цієї незалежності, так само, як відпетляти від призначення голови БЕБу або навіть по е, початку конкурсу з митниці, просто неможливо. Ну, це прям можна довго і ще імітувати без, якесь безглуздя, але ну, це прям декілька тижнів. Тож на місці влади я би це вже поробив би зараз, ну, щонайменш би вони би показали, що ні, ну от ми такі молодці і реформатори. Четверте, я переконаний, що і далі можна буде більш нормально просувати реформаторські зміни, і сподіваюся, що нарешті влада зрозуміє, що це в першу чергу в їх інтересах. П'яте, Україна, скоріш за все, точніше, я переконаний, буде з грошима, якщо, знову ж таки, якийсь ідіот не придумає якусь, учудіть, от такий блінскріч, як ми бачили двадцять другого липня. А на цьому поки гарні новини у мене закінчуються. Тож, слідкуємо за руками, ми не розслабляємось, повірте, ми дуже-дуже ретельно зараз спостерігаємо всі дії, які відбуваються навколо законопроекту, в тому числі, в тому числі про НАБУ і САП, але для того, щоб дати якусь, так скажемо, ідею нашим партнерам, ми вже працюємо над законопроектом про перезавантаження Д Б Р. Мені здається, що зараз якраз гарний час, тим більше вони на всіх цих кейсах показали, що їх справді треба перетворювати в нормальний орган, а не в ручну історію від офісу. Але про це буде окреме відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.